Вітаю! Мене звати Марго Асаулець і це Міністерство корупції. Сьогодні ми поговоримо про псевдомажорів під час війни. Як підлітки хайпували на абсурдних витівках у центрі Києва. 10 січня журналіст Денис Кошельник у своєму телеграм-каналі публікував відео, яке викликало справжній резонанс. На кадрах неповнолітні хлопці, які перекрили дорогу в самому центрі столиці, палили цигарки, гучно розмовляли, ігноруючи величезний затор, що утворився позаду. Усе це супроводжувалося голосно увімкненою музикою з автомобілів преміум-класу. Намагаючись справити враження мажорів, і демонстрували абсолютну зневагу до реальності, у якій країна бореться за своє існування. Невдовзі після публікації поліція провела обшуки у так званих мажорів. Учасниками цієї абсурдної витівки стали Микола Цимідан, його друг Андрій Драган, Михайло Ісаєнко та ще семеро хлопців віком від 14 до 17 років. У ході обшуків було знайдено ножі, гільзи від патронів, пістолети та страйкбольні гранати. Наша ж команда вирішила дізнатися, де мешкають ці неповнолітні мажори, які так нахабно демонструють своє уявне багатство. Чи готові ви побачити, у яких розкішних будинках вони живуть насправді? Микола Цимідан, головний герой цієї історії, мешкає в елітному будинку, який розташований буквально на крок від Дніпровської набережної. Андрій Драган теж не відстає у демонстрації розкоші та проживає у своєму великому і престижному будинку. Юткін Антон мешкає у Київській області. Отож, спочатку цих підлітків назвали мажорами, але розслідування показує зовсім інше. Насправді ж виявилося, що вони лише прикидалися багатіями для створення скандального контенту, аби стати відомими блогерами. Що насправді сталося? Інцидент із перекриттям дороги стався не 10 січня, а ще 25 грудня 2024 року, у день народження 14-річного Миколи Цимідана. За даними поліції, Цимідан запросив друзів святкувати свій день народження, розмістивши відповідне запрошення в Інстаграм. У підсумку на його запрошення відгукнулися й незнайомі йому неповнолітні. Для створення ефекту елітного свята Микола орендував три автомобілі: Toyota Land Cruiser, Mercedes-Benz Maybach та Mercedes-Benz S223. Як він стверджує, у сервісі оренди навіть не перевіряли його вік і не вимагали документів.
Оренда цих автомобілів на 3 години обійшлася приблизно в 20-25 тисяч гривень. За кермом перебували водії сервісу оренди. Затор, за словами самого Цимідана, виник через те, що водії орендованих автомобілів виїжджали з парковки. А за куріння у громадському місці на батьків неповнолітніх склали адмінпротокол щодо невиконання обов'язків з виховання дітей. На додачу, святкування дня народження проходило в одному з найпрестижніших готелів столиці – «Інтерконтиненталь». Як неповнолітнім вдалося зняти номер, залишається загадкою. Це свято стало кульмінацією показового псевдоелітного стилю життя. До речі, ще один учасник скандального відео, якого вдалося ідентифікувати в соцмережах, Михайло Ісаєнко. На своїх сторінках у соціальних мережах він публікував провокативний контент, зокрема фотографію, на якій топче український прапор. Водночас чутки про те, що Михайло є сином нардепа від забороненої партії в Україні ОПЗЖ Дмитра Ісаєнка, були спростовані самим політиком. Дмитро Ісаєнко заявив, що у нього немає сина, а його єдина дитина вже повнолітня донька. Скандальні витівки продовжилися. На відео, яке поширив Денис Кошельник, також видно, як молодики відпочивають у дачному готелі «Глібівка». У кадрі вони одягнені в халати, а в руках тримають пістолети. Як з'ясувалося, 15-річний Антон Юткін запросив на відпочинок Миколу Цимідана, Андрія Драгана і ще двох хлопців і одну дівчину. Зброю для фотосесії привіз Микола Цимідан, а ідея зробити фото з пістолетами належала Андрію Драгану. Сам Юткін стверджує, що погодився на зйомку, бо зброя здалася йому несправжньою. Ця поведінка стала частиною створення псевдообразу багатіїв, яким вони намагалися здивувати підписників у своїх соцмережах. Серед інших скандальних записів було відео, на якому Андрій Драган співав проросійську пісню «Я русский».
Я русский, я иду до конца.
Воно викликало особливе обурення. Після поширення цього запису Служба безпеки України відкрила кримінальну справу за виправдовування збройної агресії РФ. 28 листопада Дарницький суд виніс вирок Драгану, призначивши йому 1 рік апробаційного нагляду. До речі, Микола Цимідан є сином Петра Цимідана, колишнього міського голови Лиману Донецької області. Його батько відомий низкою скандалів, пов'язаних із корупцією та співпрацею з проросійськими бойовиками. За даними слідства, у 2016 році Петро Цимідан задекларував лише 140 тисяч гривень доходу. Але через його банківські рахунки за кілька місяців пройшло понад мільйон гривень. Він також незаконно побудував готельний комплекс «Царицино» у національному заказнику «Святі Гори», завдавши значних збитків природоохоронному фонду. Крім того, інформаційне агентство «Вчасно» пише, що за словами місцевих жителів у 2014 році Петро Цимідан постачав провіант до штабів проросійських бойовиків.
На території його готелю, за словами очевидців, розташовувалися так звані ополченці. У 2020-му, після 3 років слухань щодо Цимідана, суд прийняв рішення про закриття справи проти нього. За ці 3 роки відбулося всього декілька засідань, але в більшості випадків ані сам Цимідан, ані його адвокат не з'являлися до суду. От вам і абсурдний хайп. Цей випадок оголив непривабливу реальність. Гонитва за лайками і популярністю у соцмережах може привести до аморальної та провокативної поведінки. Підлітки, що брали участь у цьому псевдошоу, створили фальшивий образ розкоші, але їхній контент став символом зневаги до суспільства та справжніх цінностей. У той час, як Україна бореться за своє майбутнє, такі витівки лише показують, наскільки небезпечним є розмивання моральних меж заради кількох секунд уваги.